Вітаємо вас на каналі Світлани в гостях. І сьогодні у нас знову розпаковочка посилок з Америки. І так, поїхали. Беремо ось цю. Так, сьогодні у нас є Mill Hill. Подивимось, що тут. Так, дивимось. Оце в нас два сніговички. Закохані сніговики. Гудзичок ось тут, дивіться, це буде кераміка, він перевернутий, пташечка, але вона керамічна. Можливо, тут буде краще видно. Але я її не бачу. О, ось дивіться, ось така з другої сторони, це кераміка. Ось два таких наборчики у нас є. Наборчики вільні, можете запитувати і купувати. Так, ось такі в нас свічки. Так. Гудзичок у нас тут іде пластик. Далі у нас рибка. Золотенька рибка. Гудзик іде у нас заміна на ось такий пластик. Так. І дивіться, у нас новинка. Ще таких наборчиків у нас не було. Ось такі, такий сюжет. Так, ось так. Дивимось на гудзик. Гудзик у нас йде заміна. Ми його побачимо, що тут має бути. Зірочка має бути. Дуже тут воно. Ось зірочка. Ой, ось така зірочка. І до наступної. Так, дивимось ось цю. Це у нас пом'яли. Так, ось тут у нас ще пербуш. Ось такий набір.
Набір у нас входить керамічний гудзичок, ножиці тут я бачу, тканина і шовкові ниточки. Ось. Так, ось такий набір. Дві коробочки. Так, що це у нас? Італійський Санта і італійський. Два італійських Санти в нас приїхало. Два італійських Санти. Ми вже їх показували, то я розпаковувати їх вже не буду. Посилка. Так, друзі, у нас Мілхіл. І знову є новенькі наборчики. Дивіться, ось такий набір. Садова поличка називається. Дивимось на гудзички. Гудзичок у нас кераміка. Дивіться, яка краса. Керамічний гудзичок. Ось такий набір. Наступний у нас знову такі свічки. Так, гудзичок пластик. Ще маємо садової полички. Наразі два. Теж керамічний гудзичок. Керамічний гудзичок. Маємо ще одного крабика. І ще один. Два крабики у нас є. Так, гудзики у нас пластикові. Заміна прийшла. Маємо ще одну золотеньку рибку. Гудзик у нас пластик, заміна. Оця смужка жовта, папірець жовтий свідчить про те, що у нас заміна гудзика. Але який гудзичок тут не видно. А, ось, дивіться, який гудзик. Ось така стрикоза. І маємо ще одну сніжну сову із керамічним гудзичком. Ось, дивіться, гудзик, кераміка. Посилка. Так, у нас санти приїхали. Так, український Санта. Знову український, український і український. Ось ще приїхали нам українські Санти. Ось цю велику.
Так, тут ми замовляли подарунок, машинку. Ось така машинка у нас прийшла з Амазона. Далі ми замовляли ось такий автомобіль. Він класний. Дивіться, він крутиться. Як воно там? Що тут ще є у нас? А, і ще це пульт до нього. Ось інструкція, пульт. На батарейках. Така машина. Круто. Що на Миколая готовити. Ось пульт. Тут у нас ю ес бі шнур іде. І, і батареєчки. Я таку не буду відкривати, бо це не подарунок, але тут видно шнур ю ес бі і батарейки. І ось такий пультик. От. Оф. Батарейки вставляються ось тут. Так, а ю ес бі у нас де підключається? Теж вкл-викл і ю ес бі шнурик сюди включається, на зарядку ставиться. От, ось шнур у нас йде до машинки, батарейки в нас йде до пульта йдуть. Ось такий лед для, не знаю, як він називається. Ось така штука для перемальовування. Це теж на подарунки я брала дівчаткам. Ось такий набір.
Ось на цьому ми завершимо нашу розпаковку. Підписуйтесь на наш канал, бо там буде багато ще розпаковок, бо посилок з Америки їде багато. До нового року, думаю, встигнуть приїхати. Буде багато чого цікавого. Ставте лайки, задавайте запитання під цим відео, заходьте в групу, на, посилання на групу ми прикріпимо в кінці цього відео в коментарях.